Доброго ранку! Справи по господарству складаються з безлічі різних дрібниць. Для догляду за кімнатними квітами просто необхідно виділити трохи часу. І сьогодні ми поговоримо про рослину, яку часто можна зустріти в будинках та офісах. Вона має досить екзотичний зовнішній вигляд, а називається драцена. Флорист Світлана Смірнова розповідає, що наукова назва рослини в перекладі з грецької означає «самиця дракона», звідси і друга назва – драконове дерево. Прийшла рослина в нашу країну із субтропічних лісів Азії та Африки.
Многие ошибочно драцену называют пальмой, но драцена – это не пальма, хотя она очень похожа.
Висота драцен в природі досягає 18 метрів, а в кімнатних умовах не більше 60 сантиметрів.
В жилых помещениях драцены выращивают в основном древовидные формы. Они есть разных расцветок и существуют от 40 до 300 видов драцен.
Драцена маргіната – найбільш популярний вид цієї рослини. Він має кілька верхівок, з яких пишно ростуть зелені довгі листи з дрібними червоними смужками. Перше, що включає в себе догляд за рослиною – вибір оптимального місця розташування.
В помещении драцене нужно выбрать светлое место. Она любит хорошее освещение, но также может и выдержать полутень. Пестрые сорта любят более светлое освещение. Если драцена с темным листом, значит, растение более тенелюбивое, теневыносливое.
Зрозуміти драцену нескладно. Її зовнішній вигляд відразу скаже вам про те, чого рослині не вистачає.
Если листики, нижние листы драцены желтеют, это нормальный естественный процесс. Срок жизни листа где-то составляет 2 года. Поэтому нижние листы, они постепенно отмирают, и у нас формируется вот такой отросточек. Если же листья желтеют молодые, мы видим, может быть, в центре драцены, тогда это уже следствие неправильного ухода, скорее всего, неправильного полива.
Тож, яким має бути правильний полив?
Поливать драцену нужно где-то пару раз в неделю, это в летний период. Также нужно увлажнять воздух вокруг цветка опрыскивателем или же поставить увлажнитель воздуха в комнате. Если кончики у нас сохнут, это значит недостаточная влажность воздуха.
Пам'ятайте, найбільш перевірений спосіб – поливати по мірі підсихання ґрунту.
Мы смотрим, чтобы земляной ком у нас был сверху сухой слегка. Вот тогда драцену уже можно поливать. Если же земелька у нас влажная, значит, поливать не нужно.
За словами флориста, драцена любить, коли її підгодовують.
Вегетативный период, который проходит у нее с апреля по сентябрь, нужно удобрять где-то пару раз в месяц. Удобрения нужно менять, чередовать органические с минеральными.
Пересаджувати рослину необхідно по мірі росту.
Взрослое растение пересаживается где-то раз в 3-4 года, небольшие деревца пересаживаются каждый год. Лучший период для пересадки – это же, конечно, весна. Но если пересадка необходима, можно сделать это и в другой период.
Горщик підбираємо трохи більший, ніж попередній. Головне, щоб він був не надто великий, це негативно вплине на ріст та розвиток рослини.
Корневая система будет сильно разрастаться, и верхушка растения не будет расти.
При пересадці можна взяти універсальний ґрунт. Далі все робимо по стандартній схемі.
На дно горшочка мы кладем керамзит, где-то слой 2-3 сантиметра. Потом досыпаем грунт, вставляем растения, расправляем корни аккуратно, досыпаем земельку и поливаем.
Драцена прекрасно підійде для початківців-квітникарів, так як не вимагає великих витрат часу. Плюс до всього драцену можна віднести до найбільш потужних зелених фільтрів. А ще, кажуть, вона очищує атмосферу від негативних думок та почуттів, прекрасно впливаючи на стан здоров'я господарів будинку.